У ніч з 1 на 2 листопада 2025 року майстри департаменту активних дій ГУРМО України атакували чергові дороговартісні об'єкти системи протиповітряної оборони росіян у тимчасово окупованому Криму, друзі. У результаті удару по ворожому пункту управління зенітно-ракетного дивізіону С-400 «Тріумф», який перебував на базовій позиції, знищено російську багатофункціональну РЛС та обладнання системи автономного енергозабезпечення пункту управління С-400. Також фахівці ГУР успішно уразили аеродромний оглядовий радіолокатор «Терек» і РЛС «Терек» російської окупаційної армії. Про здобутки ГУР говоримо далі, і для цього ми запросили поважного гостя. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки, експерт з питань безпеки. Вітаємо вас у нашому етері.
Слава Україні! Вітаю вас, пані Інесо.
Героям слава! Тож, пане Василю, давайте поговоримо про те, наскільки складно наразі ось ці всі спецоперації організовувати на окупованих територіях, наскільки вони довго можуть розроблятися, скільки людей там може брати участь, в принципі, в подібних операціях. Чи були такі подібні операції до того, як почалася повномасштабна війна? Давайте про це поговоримо.
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що ми можемо говорити з вами тільки в рамках чинного законодавства стосовно діяльності розвідувальних органів і з дотриманням державної таємниці.
Звісно.
Це по-перше. По-друге, і в мирний час, і в воєнний час розвідувальні органи любої країни забезпечують багатофункціональність діяльності Збройних сил і всього сектору безпеки і оборони, а також оборонно-промислового комплексу для їхнього посилення, для вирішення тих завдань, яке ставить Верховне Головнокомандування, Генеральний штаб і ті командувачі, які вирішують бойові завдання на конкретних ділянках роботи. Що стосується військової розвідки, то, безумовно, це дуже потужний <clears throat> інструмент в руках керівництва держави і Збройних сил України. І він в цілому, відповідно до чинного законодавства, здійснює добування інформації у військовій, військово-технічній, військово-політичній, військово-економічній і екологічній сферах, а у бойовий, воєнний час, безумовно, завдання відповідно того ж самого чинного законодавства і законів, звичаїв і війни проводить акції, спрямовано на всіляке враження ворога як на тимчасово окупованих територіях, так і в близькому і в далекому тилу ворога. В даному конкретному випадку йдеться про Російську Федерацію. Ми знаємо ці приклади. А що стосується тимчасово окупованої території, то і ті цілі ворога, які працюють на забезпечення обороноздатності Російської Федерації і забезпечення її Збройних сил, є законними для українських Збройних сил і українських спеціальних органів, а їх декілька, ви знаєте. А що стосується тимчасово окупованої території, то безумовно. Тут, ви знаєте, діє і рух опору, і той же партизанський рух АТЕШ, і повстанці «Чорна стріла», які координують свою діяльність із тією ж військовою розвідкою, і іншими структурами спеціальними, в тому числі і координуються з боку Генерального штабу Збройних сил України. Те, що останнім часом ми спостерігаємо активізацію дуже потужну, в тому числі і, зокрема, якщо це вас цікавить, військової розвідки, то, безумовно, пов'язано і з тим, що намагається робити ворог і на тимчасово окупованій території, і у близькому нашому зарубіжжі. І, безумовно, що вся ця робота спрямована на враження відповідних об'єктів і військових, і баз дислокування, і баз забезпечення, і логістики, і концентрації особового складу, і, безумовно ж, виявлення планів і намірів ворога стосовно здійснення конкретних бойових операцій на різних ділянках російсько-українського фронту і в цілому в процесі цієї російсько-української війни. Тому роль військової розвідки не лише в плані агентурному, але і здійсненні відповідних агентурно-диверсійних акцій, в тому числі із застосуванням відповідних технологічних мілітарних спроможностей, які є на озброєнні військової розвідки і які ефективно використовуються для враження ворожої сили, її техніки, боєприпасів, логістики і все таке інше. Тому, безумовно, зараз ми спостерігаємо активізацію дій на Донеччині, де, в принципі, ця Донецька Вандея намагається якимось чином не тільки застабілізувати ситуацію, але і при допомозі Збройних сил Російської Федерації звільнити звільнити, як вони кажуть, а ми говоримо захопити весь Донбас і відкрити собі шлях і в напрямку Дніпропетровська, і Запорізька, і Харкова, і так далі, і так далі. Тому, безумовно, що на військову розвідку покладаються величезні завдання, і як ми спостерігаємо, пересічні громадяни України, то багато чого, що відбувається і на фронті, і в тилу російському, і на окупованих територіях, це завдяки роботі і опору, руху опору на цих територіях, і військової розвідки, яка в переважній більшості випадків і керує, і координує діяльності підпільників на цих територіях, і, безумовно, здійснює ті кроки, які будуть наближати дії українських збройних сил і по контрнаступу, і по наступальному формату, щоб звільнити всі тимчасово окуповані території від ворожих сил.
Пане генерале, хочеться, щоб ви прокоментували ще таку новину. Російські війська 1 листопада завдали удару по українських військових у тилу на Дніпропетровщині, я маю на увазі. Я впевнена, що ви знаєте про цей випадок. І принаймні зараз немає інформації про те, що там був ворожий дрон, і, можливо, це хтось сказав, що там буде такий захід проводитись, тобто просто злив, умовно кажучи, інформацію. Хочеться вас спросити, як з цим працюють у ГУРі, які протидії є таким діям людей, які ось так зливають позиції українських військ?
Ну, ви знаєте, що сектор безпеки і оборони і Збройні сили в цілому, вони опікуються такими напрямками своєї діяльності, які передбачають і забезпечення військово-технічне, і забезпечення кадрове, і забезпечення управлінське, і логістичне. І от стосовно управлінської діяльності Збройних сил України, і які на фронті, і які в тилу, тут, мені здається, є питання, і над цим працює, наскільки я знаю, і Генеральний штаб, і головнокомандування, і Верховний головнокомандувач, тому що за останній рік ми бачили декілька таких вражень, коли на полігонах, де навчалися наші військові, вчинялись відповідні акції Росії, і балістика прилітала, і все таке інше. І, як правило, перед цим там літали чомусь безпілотники російські, і це не насторожило ні командування цих військових частин, які проводили ці заходи, ні відповідні структури, які зобов'язані відслідковувати цю ситуацію в контексті військової контррозвідки і військової розвідки. Стосовно компетенції військової розвідки в цьому відношенні, то її функції полягають в добуванні інформації стосовно здійснення, стосовно планування і здійснення таких акцій стосовно наших військовослужбовців як і на фронті, так і в тилу. А щодо забезпечення в цілому безпеки і таких заходів, і в цілому від агентурного проникнення, це функція військової контррозвідки і Служби безпеки України, яка здійснює так.
Пане Василю, вибачте, будь ласка, маємо припинити нашу розмову. Наш час вичерпано. Ми вам щиро дякуємо за ваші відповіді і за вашу присутність у нашому етері, але вимушені зараз закінчити нашу розмову. Ми вам щиро дякуємо. Нагадаю, що з нами на прямому включенні був Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки, експерт з питань безпеки.